Сьогодні весь світ вшановує людей найчудовішої та дуже важливої професії. Людей, які закладають в наші душі любов до навчання, дають цікаві знання і допомагають пізнати цей величезний світ.
Шановні вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя! Бажаю вам щастя, здоров'я, якомога більше посмішок та залишатися такими сміливими. Ви навчаєте нас на відстані, навіть не лякаючись Зуму, Діскорду та Класруму. Бажаю вам всього найкращого та мирного неба над головою.
Бажаємо вам світла, яке зігріє ваші відкриті душі. Бажаємо вам добробуту та успіху, який неодмінно повинен бути присутнім в житті таких чудових людей. З Днем Вчителя!
Хай кожен е, день буде добрий та веселий, цікавий та яскравим. Нехай кожен учень радує вас своїми досягненнями.
Вам довіряють найцінніше – дітей. Ви любите їх і навчаєте необхідними знаннями. Ваша професія нелегка, але в ній все ваше життя і щастя.
Дякую вам за те, що ви наші вчителя. Бажаємо вам успіхів і багато радості. З Днем Вчителя!
Вчитель – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія, бо, бо саме вчителі роблять нашу країну сучасною, сильною та розвиненою. Дякуємо вам за неймовірний вклад, за все, що ви робите день за днем.
Людей, які присвятили своє життя тому, що закладають в голови юного покоління не тільки ази освіти, а й принципи, цінності та пріоритети, які повинні бути в серцях добропорядних громадян.
Всіх тих, хто несе в наш світ світло у вигляді наук, навчань і знань.
Днем вчителя!
Наша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити не тільки з відкритим серцем, а й всією добротою душі.
Вам счастья и здоровья, несгасного запалу и пристрасти э, в вашей работе.
З Днем вчителя! Бажаю впевненості та бадьорості, здоров'я та натхнення, поваги, любові, вдачі та успіху.
Вчитель – горде звання, яке за життя несуть тільки самі заслужені і гідні.
Днем вчителя! Слава Україні!